Всім доброго дня! Сьогодні у нас субота, тридцять перше травня. Значить, хочу зробити, хочу зробити огляд своєї полунички е, і розповісти про останні, про останні обробки е, значить, препаратом від, е, таким препаратом, як Світч, е, від сірої гнилі, і препаратом таким, як Вертімек, це інсектоакарицид. Він впливає на кліщів, на тріпсів, на, на таких шкідників по нашій полуниці. Значить, чому останні, чому останні обробки? Значить, полуничка наша знаходиться, знаходиться ось в такому, ну, ось тут можна подивитися. Бачите, до речі, вже розлягається. Е, мабуть, завтра неділя буде, мабуть, я завтра вже буду е, підбивати її соломкою, бо вже, бачите, все лягають, лягає полуничка на землю. Це теж можуть бути і гнилі тут, і все, і все остальне. Значить, полуничка ось в такому, в такому стані. Їй ще як мінімум тиждень, тиждень е, до дозрівання. Ну, є вже така буріюча. Е, е, значить, е, це у нас такі середні сорти, та навіть ранні сорти, ще, бачите, ще навіть ранні сорти ось і доцвітають. І така зелена, е, зелена полуничка. Ось така лежить на брілі. Е, тут е, аргентера взагалі ось така ще буйно, буйно так цвіте. Бачите, які квітконоси. Ну, фейт теж. Уже і ягідки, звісно, є. Але ще буйно цвіте і, і ягідки, і цвіт. Е, значить, розповідаю, розповідаю вам, ну, так ось так огляд зробив. На більш ранніх, таких як бріла, ну, теж ще є поодинокий, поодинокий цвіт. Ось така, ось така ягідка, ось така ягідка. Десь буріє, вже, вон, бачите. Ну, навіть і ані, це ж в цьому році, бачите, тут теж, тут ось трошки наче красніє, а тут ще геть зелена, їй ще довго-довго до дозрівання. Значить, ну, повертаюсь за обробки.
Обробки у нас ідуть, ось вони, ось вони ці, ці препарати, вони дозволені для використання на присадибних ділянках. Ось він, Вертімек і Світч. Світч – це фунгіцид для захисту від сірої е- гнилі на плодових, е- е- від сірої та плодових гнилей та гнилей при зберіганні. Так? І Вертімек, інсектицид, акарицид для захисту плодових, винограднику, полуниці та овочевих культур від кліщів та деяких інших шкідників. Ну, добавляв я, добавляв я обробку, я зробив вчора. Це просто вам, вам вирішив відзняти і показати, показати відео, що я робив на полунички. Е, значить, е, дія, час е, очікування, після якого можна вживати ягоду у обох цих, це обидва, до речі, сінгентовських препарати. Е, час очікування. Я заходив на офіційний сайт Сингенти, Сингента Україна, і там вказаний час очікування сім діб. І після семи діб можна вживати у їжу нашу полуничку. Тому тут, ну, яка ягідка вже і почервоніє, ну то що ж, не будемо її їсти, як буде там п'ять днів чи шість днів, почекаємо ми семи з цих сім діб. І тоді вже будемо будем вживати <clears throat> цю полуницю. Е, значить, хочу вам, е, хочу вам бистренько розповісти е, про ці препарати, бо, наприклад, е, е, препарат Вертімек е, <laughs> дуже мене здивував, коли я прочитав його, е, по-перше, з чого він складається, його дія і так далі. От і хочу вас з цим ознайомити. Значить, Вертимек – це інсектоакарицид для захисту овочевих культур, яблуні, полуниці від кліщів, тріпсів та мінуючих шкідників. Препарат належить до хімічної групи авермектинів, яка є продуктом життєдіяльності грибів е, Streptomyces avermectilis. О, господи, язик чуть не зламав. Саме тому препарати цієї групи можна віднести до сполук природнього походження. Ну так. Е, <laughs> треба, треба уважно читати, е, читати про препарати, так?
Е, Вертімек швидко проникає в листя рослин при оприскуванні протягом двох-чотирьох годин, тому має коротку контактну і подовжену кишкову дію. Шкідники гинуть під час живлення, повна загибель кліщів настає протягом одного-трьох діб. Препарат має трансламінарну активність у листі, е, накопичується у вигляді мікрорезервуарів, що забезпечує захист листка з обох боків. Діюча речовина препарату. Е, так. Діюча речовина препарату Вертімек не має системної дії, не рухається по рослині, не потрапляє у плоди і тому не накопичується там. Під дією сонячного випромінювання препарат швидко до дванадцяти годин розкладається на рослині, завдяки чому практично не впливає на корисну ентомофауну. Спектр дії ефективний проти кліщів, резистентних до інших акарицидів, тютюнового, західного квіткового, інших трипсів, грушової та інших мідяниць, мінуючих шкідників. Так, кому цікаво, то спосіб застосування, як я застосовував. Упаковка десять мілілітрів розрахована на приготування п'ять-вісім літрів робочого розчину. Залежно від культури, дивись таблицю. Розчин слід готувати безпосередньо перед початком оприскування для підвищення ефективності дії препарату проти шкідників. Обробки проводити вранці, ввечері або в похмуру погоду. Обрискування повинно забезпечити максимальне покриття листкового апарату. Значить, полуниця і овочеві можна обробляти два рази. Ну, значить, по схемі для полуниці обробляється полуниця два рази. Е, Це можна було, можна було зробити. Ну, до цього я просто не бачив, я дивився на свої листочки і ознак, що у мене тут є кліщ. Ну, чесно, я, я просто, просто не бачив таких явних ознак, тому я тягнув наче до останнього і не використовував до цього хімію. Е, так, значить, я, я розводив на, бо листовий апарат, самі бачите, який, який ось, наприклад, один кущ, подивіться, подивіться, який, який кущ, який має листовий апарат, тому я його <clears throat> розводив на вісім літрів води для того, щоб гарненько, гарненько змочити, е, змочити це листя. І ось отак виглядає, ось так виглядає е, одна сотка моєї полунички, тут двадцять два, двадцять два метра і ширина через дев'яносто сантиметрів, ось у п'ять рядочків. Е, так, значить, це розповів вам про Вертім, Вертімек. Тепер, е, тепер е, значить, розповім вам про Світч. Що таке Світч, от чого, для чого і як його я використовував. Ну, а тепер переходимо до такого препарату, е, як Світч. Е, значить, чому, знову, чому вирішив його використовувати? Та тому що е, така погода, пройшли такі дощі лили, е, вологи дуже багато, піднялася температура, температура повітря, і це все, це все сприяє е, розвиненню бактеріальних хвороб. В основному, ну, на полуниці це сіра гниль, ну і сопутствуючі, як кажуть, як кажуть, хвороби. Е, Сіра гниль може вісімдесят відсотків урожаю знищити полуницю. Ну, звісно, не для того ми її садили, щоб потім дивитися, як, як ягоди покриваються цим сірим пухом і просто вас гніють, і ви викидаєте. Ну, і я така людина, що е, переконаний в тому, що краще, е, краще е, запобігти, запобігти хворобам і е, краще про, займатися профілактикою, ніж лікуванням. Е, я займаюся вже ось курчатами, е, курми більше двадцяти років, то повірте мені, якщо я полуницею займаюся тільки, грубо кажучи, там перший рік, так більш-менш професійно питаюсь, то на птиці я вже знаю, що треба, е, треба профілактика. Бо коли вже е, ваші курчата захворіли, то лікування допомагає тільки тим, які здорові, а ті, що хворі, там дев'яносто відсотків летальний ісход. Ось так само і з рослинами. Треба запобігати хворобам. Тому треба діяти на випередження, треба е, займатися профілактикою хвороб. І тоді ви не будете, не будете мати, не будете мати проблем. Значить, що таке Світч? Світч – це фунгіцид для захисту від сірої і плодової гнили та інших хвороб. Препарат містить дві діючі речовини – флудіоксаніл і ципродиніл, які забезпечують подвійний вплив на збудника хвороби е, та надійний захист рослини. Світч має контактно проникаючу і профілактично викорінювальну дію, тому захищає рослину на чотирьох етапах розвитку збудника хвороби. При проростанні коні, е, конідій, на початку росту міцелія патогена, при проникненні патогена в клітину, а також він зупиняє ріст міцелію в клітині. Використання препарату Світч істотно покращує якість плодів при зберіганні і транспортуванні. У країнах Західної Європи Світч застосовують на капусті, спаржевій квасолі, малині, полуниці і інших ягідниках. Лікувальна дія дві доби, захисна десять-дванадцять днів. Безпечний для бджіл, корисних комах і довкілля, малотоксичний, безпечний для людей. Максимальна кількість обробок за сезон дві. Термін очікування після обробки полуниця сім днів. Тому можна сміло використовувати е, за сім днів до дозрівання наших ягід. Так, пакетик десять грам розвести в п'ятдесяти літрах води для приготування робочого розчину. Обробки проводять двічі за сезон. Полуниця. Перше оприскування на початку цвітіння, друге після масового цвітіння. Е, значить, перший раз я не застосовував, коли було масове цвітіння, тому що е, я від хлорозу використовував е, значить, таку суміш карбамід, е, сульфат магнію і е, такий, е, такий фунгіцид. Ой, господи, згадаю, згадаю, скажу. Ну, в общем, в общем, інший, інший фунгіцид. Там його потрібно було додавати в цю суміш. Квадрис, о, згадав, теж сінгентовський квадрис. Додається до карбамі, карбаміду і сульфату магнію і сприяє о, як кращому позеленінню листочка, листочків і допомагає при хлорозі. Тому тиждень, тиждень тому я використав, якраз було масове цвітіння, цей фунгіцид Квадріс. Е, тому я Світч не використовував перший раз. Тепер, е, значить, уже прийшло, прийшов час використати його другий раз, і вже я використав, використав цей препарат.
Е, ну, наче все, що хотів, вам розповів. Е, значить, так само я розводив на е, вісім літрів води під свій оприскувач. У мене гарно вийшло, гарно, гарно листочки покрило всі, всі рослинки. Ну і я тепер не, не хвилююсь за, за те, що, за те, що мої, мої рослинки захищені. Ось таке, ось таке хотів, зняв відео, хотів вам показати і розказати, е, що я роблю. Е, даю, продовжую, продовжую давати, е, продовжую давати кальцій. Значить, чотири дня тому назад знову давав кальцієвий препарат у е, корінь, значить, капельним, через крапельну ленту. Е, трошки зменшую, трошки зменшую тепер між цими препаратами, між кальцієвим і калієвим. Е, зменшив розрив і буду давати кожні чотири дня. чотири дня дав кальцієвий препарат, пройшло чотири дня, дав калієвий препарат, бо такий інтенсивний, інтенсивний зараз е, ріст е, у полуниці, і самі ви бачили, я рахував, ну, ну понав'язувалось, понав'язувалось її дуже, дуже, дуже багато. Ось на деяких кущах по, на деяких кущах по п'ятдесят, по п'ятдесят штучок понав'язувалось. Е, е, давав я, давав я уже два останніх рази, пристосувався, як дати в каплю, в капельну ленту без фертигаційного узла для подачі, для подачі добрив у капельку. І давав я це за допомогою звичайного оприскувача електричного Форте. Так що, кому цікаво, чекайте наступного відео, наступне відео, і там я покажу, як дуже легко і просто за допомогою звичайного оприскувача, який є у кожній, у кожного такого садовода-городника, і не треба витрачати, витрачати великих коштів, не треба купляти додаткові якісь фітінги, дуже просто і елементарно за допомогою оприскувача вносить під рослинки через крапельну ленту і добрива, там і хімічні якісь препарати. Так що, кому відео сподобалось, Ех, лайкайте, запитуйте щось. Пишіть ваші відгуки, підказуйте так само, бо я ж наголошую, що з полуницею я перший рік з осені посадив, посадив перший рік полуницю, тому це все, це все, як кажуть, мій перший опит, і ділюсь з вами, ділюсь з вами своїм першим опитом і подивимося разом, разом, що з цього вийде. Всім до побачення.